Всім привіт! Всіх вітаю зі святом, як то кажуть, Христос Воскрес! Христос Воскрес, Христос Воскрес! Бажаю всім миру і міцного здоров'я. І заодно хочу запитати поради. Де в кого я вже питав на рахунок мотоблока. У мене вісьмерка QR78. Що я хочу запитати? На перше, це на рахунок на розширительного бачка. От. Це мені дали питання, в чому стоїть, чи ставити його, чи ні, бо я багато хто ставить і не нарадується, дехто проти нього, бо воно кипить, булькотить. Взагалі потрібно його ставити чи ні. І взагалі, якщо потрібно, то куди? Мені казали, тако якось, ну сюди щось прикрутити. Щось прикрутити і, мов, отак. Чи ставити, чи ні, чекаю коментарів і як. Бо багато хто кого я запитував і за, і проти цього. Я ваше запитую, щоб заодно, як кажуть, звірити думки. Це раз. Потім другий момент, що я хотів запитати на рахунок адаптера до цього мотоблока. Я спочатку хотів кіт-набор купити, не склалося, другий хотів переробити, але мені сказали, що вісьмерка слабенька для переробки, мінімум десятка і то слабувата, а от дванадцятка хорошо підходить для переробки. Що я, мол, я її не перероблю, а от адаптера можна купити. Адаптери, ну, це щоб мені за плугом, коли я ораю, чи як там кажуть, чи як там писали, шкребу на городі, то щоб мені не ходити, бо в мене трохи є за чим, то щоб я їздив адаптер. І якщо так, адаптер, я дивлюсь, там із рулем є, чи, ну, там тяги ставлять, чи такий потрібен, чи ні. Взагалі, як адаптер для мотоблока до вісьмерки мене от цікавить саме. Потрібен він чи ні, він мене спасе, чи він допоможе, чи ні. Якщо він не особо, то якби, ну, чи є сенс його купувати, чи ні. Це другий момент. І третій момент, я купив якось, я не знаю вже, напевно, років 5 назад, то й 6 грунтозацепи. Ті вони ще 500 гривень були. Вам не показав. Ну, звичайні грунтозацепи, три цих, і тут такі уголки наварені, так як це. Грунтозацепи за 500 гривень обичні. Під жигульовську ступицю вони сюди стають, так туговато настають.
От, я їх поставив. Я буквально, що з ґрунтозацепами, що з цими колесами, результатом, якби, ну, не сильно. Що з ними робити, з тим ґрунтозацепом? Вони в мене лежать. Я думаю, чи їх продати, доложити кошти, купити, ну, той адаптер, чи просто, ну, хай лежать собі в хазяйстві. Тоже от такі три поради. Запитую досвідчених, бо я знаю, там є розумні люди, що, мабуть, в рази три розумніші, ніж я. Так що чекаю ваших коментарів. Чекаю ваших коментарів. Ну, ще нічого не ставив сюди. Купив фару, ще не поставив. Якось думаю за нього. Так що чекаю, хлопці, ваших коментарів. Ще раз всіх зі святом. До нових відео, всім приємних свят.